Власне, компанія була створена в дві тисячі третьому році. У нас працює сто п'ятдесят співробітників. Ми належимо до тієї компанії, яка була компанією року в Україні в дві тисячі першому і найкращий роботодавець протягом нас-, наступних трьох років, дві тисячі дев'ятий, десятий і одинадцятий. А, власне, почну з партнерства, з того визначення. Це один чи кілька бізнесів і спільнот або громадських організацій, які мають спільні цілі і згодні перестов-, працювати разом, використовуючи спільні ресурси. Тому що громадські організації також мають ресурси. Це експертні ресурси, це спер-, це людські ресурси, це приміщення, це контакти. Ну, тобто дуже багато ресурсів, насправді, які має громадська організація, яка може привнести с-, свій внесок в партнерство. Це не означає завжди партнерство, це взагалі не означає обов'язково гроші. Це стосунки, перш за все. Я б хотіла розказати про ті партнерські організації і про ті можливості, які ми робили, наприклад, з громадською організацією ай сі ек. Це нам-, це така програма, як ай сі ек Ambassador, тобто студенти поширюють інформацію про Microsoft, про її можливості як потенційного роботодавця і як гравця на ринку бізнесу. І це дає можливості, додаткові можливості для студентів, для працевлаштування, для стажування і а, так далі. Це Microsoft Student Camp, це, це такий був у нас курс, який ми проводили тут, залучаючи з одного боку співробітників, з іншого боку студентів. І саме студентський бік координували, координувався з громадською організацією ай сі ек. От, було залучено близько ста тридцяти студентів, які, з трьохсот, які подали заявку з усієї України, які проходили а, курси по soft skills. Ну, тобто це навички, наприклад, комунікації, тобто і так називаємо м'які, м'які навички, не професійні, а більш такі комунікаційні, організаторські і так далі. І, звичайно, у нас є проект Microsoft Academy of College Hires. Він, це проект також для випускників вищих навчальних закладів або ем бі ей, тобто біз-, бізнес, бізнесу, який полягає в тому, що студентів беруть на постійне місце роботи, не на стажування, а як повноцінного співробітника. Крім того, він отримує персональну менторську підтримку як з боку співробітників в кон-, в кон-, країні перебування, де він працює, так і долучається до загальної спільноти алумні, тобто до загальної спільни-, спільноти МАХ, тобто до всіх тих учасників програми, які працюють в Microsoft по всьому світу. Наступне. Ну, от, такі, такого тренду вже немає, це застарілий тренд, коли донори – це просто давати рибку. Ми намагаємося давати не рибку, все-таки, а удочку. Вот. По-перше, для бізнесу це інвестиції, як бізнес-кейс. Допомогти громадській організації, це означає, означає показати її свою, якби, відповідальність як бізнесу перед тим суспільством, де ми працюємо. Це стратегічне довготривале партнерство. Будьте готові до того, що Партнерство складається не за один день, будьте готові поступово укладати це партнерство і будьте, ну, будьте також активними. Це дозволяє бізнесу бути публічним, і це дозволяє отримати громадським організаціям і бізнесу відповідний ефект, тобто якийсь досягти якогось результату. Вот. І ті самі переваги, які я тут трошки, все-таки скорочуючи час, я пропущу цей слайд, тому що я його тільки що проговорила. Власне, про Imagine Cup. Це студентський, студентський конкурс, студентський проєкт. Сьогодні Максим Осика розкаже про свій успіх. Саме українська команда, ви бачите зараз тут на фотографії з кубком. І Україна одна з п'ятірки найактивніших, ну, найактивніших учасників. І, власне, це був студентський проєкт, який перетворився на успішний бізнес. Не просто успішний бізнес, а отримав світове визнання. Е, власне, повертаючись все-таки до нашої, якби, співпраці як бізнесу з громадськими організаціями, коли ви йдете до, грома... до бізнесу, подивіться, які у них є цінності. Завжди пам'ятайте про те, що партнерство – це взаємообов'язки, це не тільки права, але це і обов'язки, і а, це терміни. Дуже важливо для бізнесу вкладатися в, в терміни. Якщо ми, з мого прикладу, якщо громадська організація мені пише запит, я їй відповідаю протягом дня, а мені відповідь приходить через три тижні, скажіть, будь ласка, чи можу я будувати партнерство з такою громадською організацією, яка мені через три тижні відписується на свій запит? Вот. Е, ну, це має бути вимірюваність, тобто, якщо ми з вами співпрацюємо в будь-якому проєкті, ми маємо досягти чітких і конкретних результатів. Стільки-то навчили, стільки-то вивчили, стільки-то отримали, стільки-то допомогли. І це далі, це релевантність. Це означає, якщо ви йдете до громадської, до бізнесу, подивіться, будь ласка, його корпоративну соціальну відповідальність. Якщо цей бізнес опікується дітьми-сиротами і зовсім не опікується тваринами, то, будь ласка, якщо ви <laughs> не дивитесь і, і, і вам пишуть відмову, що це не відповідає нашій корпоративній відповідальності, це означає, що бізнес, у нього є бізнес-стратегія. Те саме стосується корпоративної соціальної відповідальності. Ми, ми бізнеси в цьому випадку не повороткі. І ми не можемо її змінити. Але з іншого боку, якщо вам бізнес пропонує альтернативне рішення, громадська організація, як правило, є гнучкіша в своїх а, стратегіях. Спробуйте знайти спільні точки дотику. Можливо, не сьогодні, можливо, навіть не цього року. Але, по-перше, не втрачайте, якщо бізнес дає вам зворотній зв'язок і пропонує альтернативу, не втрачайте з ним цього зв'язку. І, по-друге, намагайтеся знайти спільне рішення як для вас, так і для бізнесу. Знову ж таки, повертаючись до кілька слайдів назад, <laughs> можна перекручувати. Просто партнерство – це взаємовигідно. І ми маємо отримати, те, що англійською мовою кажемо, win-win situation. Що ви отримуєте, що отримує бізнес від цього. Тому що основна ціль бізнесу все-таки заробляти гроші.
Назад ще. Я ще два слова скажу про той слайд. Е, і залученість. Це йдеться про те, що з одного боку е, бізнес має розуміти, як він має бути залучений, що, е, які ролі від нього очікують, які ресурси. І ви чітко маєте розуміти, як, яка функція ваша як партнера в цьому залученні. Тобто, що саме ви виконуєте, як ви це виконуєте, які ви ресурси готові надати, які вам потрібні, і які ви можете надати згодом, які бізнес може надати згодом, які ви взагалі у вас немає і ви не можете їх надати. Це все треба чітко оцінювати. Власне, наступний слайд. Вже сьогодні багато говорилося про центри IDEA. Це якраз успішний кейс про те, що в нас є продукт, тобто у нас є е, програмне забезпечення, у нас є е, відповідні навички і знання про те, як користуватися цим продуктом. Є потреба на ринку і потреба в Україні про те, що у нас кожна людина, кожна п'ята людина молода віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років в цій країні не вчиться і не працює. Тому цей проект є дуже на часі, і підприємництво – це взагалі дуже хороша штука, тому що якщо ви влаштовуєте, ну, тобто організовуєте свій бізнес, це означає, що як мінімум ви залучите ще кілька людей. І це означає мультиплікаційний ефект. Не просто, якщо ми навчимо тільки вас, і ви підете працю... ну, працевлаштовуватися як найманий працівник, це одна людина навчена. Якщо ви засновуєте бізнес, це автоматично дає більшу кількість, більший вплив, більший ефект. Далі. Тут я написала трошки е, про ті, я, які є варіанти знаходження ефективності партнера для громадських організацій. Це схожа місія і цінності. У вас є мережі, у вас є е, соціальні мережі, у вас є особисті контакти, які вам допоможуть як знайти партнерів, е, так і, е, ну, і знайти партнерів і копартнерів, три сторони, чотири сторони. Дуже багато бізнесів готові залучатися ще з іншими бізнесами, які не перетинаються, наприклад, на ринку. Тобто для цього треба вивчати вам ринок, про копартнерство я сказала, і, звичайно, це огляд мас-медіа. До мас-медіа я відношу так само і всі соціальні мережі, не тільки ті, які ми говоримо про телебачення, ну, тобто радіомовлення або газети. А, далі. А, ось ініціатива за безпеку дітей в інтернеті. Це взагалі трьохстороннє партнерство. Це партнерство між школою, мі, е, тобто ці, <clears throat> ця ініціатива із, е, спочатково була через школи, де з-, е, і через громадські організації. І, звичайно, залучалися і ще й бізнеси, тобто і Microsoft, ну, Microsoft виступив ініціатором, е, також залучалися бізнеси інші, школи і самі по собі діти, і громадські організації, які займаються безпекою дітей в інтернеті. Таким чином, ну, власне, було це через центр IDEA. Таким чином, от можна і таке зло.
От. І що шукає парт... бізнес в партнерстві? Бізнес теж щось шукає. Він теж хоче вирішити проблему. Громадська організація, яка засновується, вона намагається вирішити якусь проблему. Бізнес, в принципі, так, кінцева мета — заробляння грошей, але для того, щоб їх заробити, треба надати щось, або продукт, або послугу, яка е, вирішить проблему конкретного споживача. Не обов'язково, ну, тобто вирішення спільної проблеми. Далі, співпраця з професійною організацією. Моя порада. Хочете слухайте, хочете ні. Але, будь ласка, коли ви йдете на е, переговори з бізнесом, не кажіть: ми волонтери, ми не професійні, е, тому ми, ну, ми тут займаємося за покликом серця. Ні, ви маєте, якщо ви організовуєте організацію, ви знаєте щось про якусь проблему, організація створюється з якоюсь метою, значить, ви в цьому експерти. Навіть якщо ви фізики, або, я не знаю, там, а, програмісти, а заснували організацію допомоги дітям з раком крові, це означає, що ви або, навіть якщо ви ніколи не стикалися з цим раніше, а були просто волонтерами, ви все одно в процесі е, практичної діяльності дізнаєтесь, що таке рак крові, які, які ліки їм потрібні, як треба з ними поводитись, як треба проводити якісь свята і таке інше, таке. Тобто ви є експертами, навіть не, незважаючи на те, що у вас є в дипломі. Тому що якщо ви приходите на е, якусь, е, ну, тобто з якоюсь пропозицією кажете, ну ми не, не професіонали, ну, якщо ми не професіонали, ми дорослі люди, ми не викликаємо лікаря для того, щоб ремонтувати кран. Тобто будьте, поважайте себе, і вас будуть так само поважати. Це дозволяє бізнесу розширювати сервіс, і це дозволяє, звичайно, брендинг, отримувати якісь visibility, ну, тобто, як це, зовнішнє бачення, чи, ну, тобто, те, щоб його бачили більше.
Видимість.
Так, видимість, так. А, ну, власне, про N G O Connection Day шість ми вже говорили, тому я цей слайд опускаю. Наступний. А, які можливості отримує громадська організація? А якщо організація залучає бізнес, вона є більш надійною в очах інших партнерів, особливо бізнес-партнери, які ще долучаються. Якщо вона бачить, що громадська організація ГУРТ співпрацює з Microsoft, то, то будь-який е, велика компанія, бачачи, що є Microsoft, довіряє цій громадській організації. Я права, Тарас, чи не права?
Я можу під, підставити.
Може, можете, можеш, можеш ти навіть прокоментувати це. Хоча я це складала, але мені здається, що...
Може. Ми проходимо щороку аудит міжнародний. Ну, ну, є така процедура, вона непроста, але коли аудитори побачили, що ми співпрацюємо з Microsoft, вони якось так Так заповажали. Так, от ви приходять в громадську організацію, ну і так, ну це громадська організація, але потім, ну, так що це, ну насправді це дійсно так і є. Так що.
Ну, це може бути не тільки Microsoft, це може бути будь-яка компанія, яка має свій імідж на ринку, яка знана і в світі. Це будь-які велика четвірка, наприклад, будь-які там Coca-Cola, все що завгодно. Абсолютно. А, ну, з-, отримує е, доступ до внутрішніх постачальників і партнерів. Це те, що я говорила про партнерство. Якщо, наприклад, ми не можемо вам допомогти, але ми можемо вам сказати, що ми можемо допомогти частково і пропонуємо, давайте залучимо ще... Ой, краса.
Щось не
Давайте залучимо ще третього партнера, четвертого партнера. Як правило, це партнери суміжних галузей. Звичайно, прямих конкурентів, як правило, не залучають. Залучають е, ті партнери, які покривають якісь суміжні галузі. Наприклад, ну, не знаю, от ми постачаємо програмне забезпечення, тобто ті, хто виробники, як, наприклад, Lenovo, вони виробляють комп'ютери. Вони можуть бути копартнерами з нами для якоїсь спільної програми, де у нас немає чи компетенцій, чи ресурсів. Це можуть бути пожертви співробітників, і це можуть бути нагороди. Знову ж таки, повернуся до проєкту IDEA, який минулого року отримав Employability Awards, міжнародну нагороду, European Employability Awards, міжнародна нагорода за працевлаштування молоді. Це дозволяє нам бути як соціально відповідальним, так і громадській організації, яка може показати, що вона в партнерстві з бізнесом отримала відповідну нагороду і визнання. Але, звичайно, не буває жодної співпраці без помилок. Давайте. А нехтують бізнес-законами, і йдеться про те, що немає, ну, тобто, те, що я говорила, починаючи від комунікації, яка приходить через місяць, і закінчуючи невимірюваністю. Ну, ми просто проведемо, ну, ми не знаємо, кого ми залучимо. Поважайте себе, ви все знаєте, ви можете, але якщо ви йдете до бізнесу, говоріть мовою бізнесу. Бізнес – це, перш за все, дуже чіткі цілі і дуже чіткі досягнення. А, бажано, щоб ваша громадська організація не залежала повністю від бізнесу. Тобто йдеться про те, так як говорять, диверсифіковані інвестиції. Да? Тобто хай у вас буде двадцять партнерів, десять партнерів. Чим більше партнерів, тим краще. Тому що різні партнери дають різні ресурси. Хтось дає гроші, хтось дає програмне забезпечення, хтось дає продукти, хтось дає ресурси співробітників, хтось дає пожертвування премії. Ну, тобто є різні варіанти. І те, що ми говорили, коли пропозиція лунає від громадської організації, немає вимірюваних результатів. Невідомо, чого ви плануєте досягти. І достатньо, але є п'ять, завжди, у кожної проблеми є завжди рішення. Ті рішення, які я от так для себе вирішила, які я пропоную громадським організаціям як представник бізнесу. Це, по-перше, співпраця з бізнес-законами, коли ви можете чітко сказати кількісні показники, якісні показники, провести якісь дослідження або е, скористатися тим дослідженнями, які вже проведені.
Використовуйте, звичайно, свою мережу співпраці як з бізнесом. Я бачу, там фотографують, всі презентації будуть доступні. Можете послухати собі спокійно і не відволікатися. Досліджуйте цілі, місію і так далі. Тобто досліджуйте це все. Не вичікуйте підписання контракту. Тобто ви нам надіслали якісь, начебто вам надали угоду і все, і від вас мовчанка протягом місяця. Це говорить про те, що ви не відслідковуєте, як відбувається підписання контракту, як відбувається процес рішення, щоб для вас не було такого, що цілий місяць ви зробили якусь угоду і пауза. Не дозв-, це не означає набридливості, але постійно перевіряйте стан, стан справ, на якому етапі знаходиться рішення. І що вам потрібно зробити для того, щоб досягти результату, як ви можете допомогти. І останній слайд, мабуть, дуже цікавий. Просіть більше, ніж ви думаєте, що бізнес може дати. Справді так, тому що від будь-, ну, це є такий принцип. Від будь-якої десятки можна завжди скинути хоча б одиничку, двійку і залишити дев'ять, вісім, сім. Ну, тобто, от якщо вам потрібно десять гривень, просіть дванадцять. <laughs> Дадуть десять.